Друзі, всім привіт! Сьогодні вам запишу відео з вулиці, оскільки в нас дуже чудова погода. Нарешті знов повернулася зима, бо 2 тижні було дуже теплої весни. Сьогодні я вам розкажу про те, чому я обрав місто Calgary, не поїхав в інші міста Канади чи провінції. І так, я тут собі склав легенький список, щоб нічого не забути. Перше, це те, що місто Calgary знаходиться в провінції Альберта, а провінція Альберта — це нафтова провінція. Тут дуже багато видобувають нафти, відповідно, є гроші. Бо нафта — це завжди гроші. Там, де гроші, там є і робота. Плюс в Альберті дешевий бензин. Так, на другій позиції це одне із найбільших міст Канади. У місті Calgary проживає тисячі, ой, 1 300 000 людей. Може, вже більше, бо тут постійно зростає населення. Відповідно, якщо сюди їдуть люди, то вони ж не даремно сюди їдуть. Ще мені що подобається, то, що воно одне з найбільших міст, а ще тут воно знаходиться в провінції Альберта і, відповідно, немає подвійного податку, як в інших провінціях. Тут є єдиний податок 5%. Бо для прикладу, у BC, Британська Колумбія, там 5% плюс ще провінційний податок 7%. І тому там дуже, ну, бензин там майже на долар дорожче. Дуже дорого бензин коштує. Так, третя позиція в мене на те, що погода. Тут реально погода схожа на Україну. Для прикладу, так, було у нас мінус 30 і мінус там 35, але саме в Calgary є таке явище природнє, як вітер шинук, який приходить і приносить неймовірне тепло. Тому після тих мінус 35 2 тижні в нас було в день плюс 10, а деякі дні були в день плюс 15. Це навіть тепліше, ніж той рік, бо той рік, я пам'ятаю, максимально в день було там плюс 9, кажись, не було навіть плюс 10. Ну і трималися теплі дні дуже довго. А цей рік взагалі якесь аномальне тепло. Було плюс 15, люди ходять у футболках, ми на роботі навіть працювали вдень з відкритими дверями, воротами, щоб до нас заходило сонячне світло, і воно просто так гріє, що капець. Ну і відповідно тут найбільше сонячних днів. Має 300, якщо я не помиляюся, може, хтось знає точніше, мабуть, чи 315 сонячних днів у році. Ну, дуже багато сонця. Сонце, звісно, палюче, без сонцезахисних окулярів тут дуже важко. Дивіться, якась людей дитяча площадка на передньому дворі. Це в них на задньому дворі, бачу, там баскетбольне поле в них. Четверте, що я вибрав це місто, це економічно зростаюче місто. У 2016 році Calgary обганяло економіку по зростанню за всю Канаду. Тобто, якщо вся Канада економіка мала зростання 25%, то Calgary 40%. То було своє окреме, знаєте, таке економічний бум якийсь тут був. Так, жителів я вже сказав, що тут 1,3 мільйона жителів, відповідно, багато можливостей, бо кожен щось та робить. Тоді рівна місцевість. Це було для нас дуже важливо, щоб була рівна місцевість без гір. Так, тут є пагорби, але це пагорби якісь там невеликі. Так, загалом тут рівна місцевість, що тобі не треба, ну, твій будинок не знаходиться десь там на схилі такому крутому, що з однієї сторони обрив метрів 10, з іншої сторони тобі, щоб заїхати, треба піднятися в дуже крутий заїзд. І, ну, якби ми жили просто у цьому, в Італії, в Альпах. І знаєте, нам не сподобалося. То дуже там оці серпантини, обриви, двору такого як немає, та коло будинку то все якісь скали, обриви, ще щось. Ну, таке собі. Тому ми вибрали. Ще ми вибрали, чому я вибрав це місто Calgary, бо тут є міжнародний аеропорт великий. Він реально величезний.
Просто неймовірно величезний, і він знаходиться в самому місті. Тобто не так, як в деяких випадках є, що аеропорт ще там за 30 чи 40 кілометрів від міста. О. А він знаходиться в самому місті. Тому ви часто чуєте на моїх відео, як літають літаки, особливо в погану погоду, вони, буває, літають дуже низько. І щоб ви розуміли, аеропорт наскільки великий, там 12 мільйонів пасажирів на рік проходить. Ще чому я вибрав це місто, бо тут дуже багато малого бізнесу. От реально малий бізнес тут дуже розвинений, всякі маленькі підприємства, якісь швейні цехи, хтось якісь робить там вивіски. Тоді будівельних компаній малих дуже багато. В компанії з обслуговуванням території. Воно чистить сніг. Воно зараз іде, чоловік чистить сніг. Теж таких компаній дуже багато. Всякі, ну, дрібного виробництва, хтось виробляє якісь речі з металу, ще щось. І таких компаній просто дуже багато. Відповідно, дуже багато роботи. І тому, якщо ти, наприклад, не прижився на тій роботі, тобі легко піти і змінити на іншу роботу. Це не так, як у селі, що ти не має куди піти. Якщо ти з кимось там не зійшовся характером, тому ти вже не можеш перейти на іншу, бо тобі нема куди перейти. Бачите, як напис іде в будинку. Це сніговик стоїть. Ось бачите, ось почищена алейка. За це все платиться гроші. Воно людина собі обдуває. Чистить. А це теж платиться гроші. За це все люди платять гроші. Так. Тоді ще чому я обрав місто Calgary. О, воно поліцейський когось зупинив. Перевіряють. Ще чому я обрав місто Calgary, бо воно близько до міста Едмонтон, а в місті Едмонтон українське посольство. І тому, а оскільки ми, ну, нові іммігранти, нам потрібно документи, постійно щось робити з документами. Тому то дуже зручно. 3 години їдеш, і ти вже в українському посольстві. Бо його, наскільки я знаю, Vancouver, Едмонтон і, мабуть, Оттава чи Торонто, може 4, я не знаю точно.
Ще чому я обрав місто Calgary? Тут мінімальна кількість безхатьків порівняно з іншими великими містами. Я був у Ванкувері, там просто жах, що з тим робиться. В Едмонтоні теж там щось їх дуже багато, я не знаю, я думаю, там дуже багато соціальних організацій, тому їх там багато і безхатьків. Ось такий мій список, чому я обрав місто Calgary, оскільки робота близько до посольства, рівна поверхня, ну і цей теплий клімат, він, знаєте, немає тої дикої зими. Вона може бути 3-5 днів і все, і знов, ну, нормальна погода. Да, снігу випаде, ну це нормально, в Україні теж випадає сніг. Просто зараз в Україні трошки зими стали тепліші, бо в моєму дитинстві зими там були такі самі, як тут зараз. Були і великі морози, і те все, і снігу гори випадало, що ти його задовбувався черпати. В наступному відео я вам розкажу, скільки я заплатив за комунальні платежі у сильні морози. Тобто той місяць були сильні морози, мені мається прийти платіжка. Я вам розкажу, скільки я заплатив, за що там платив. Бо коли я був в Україні і коли я був в Європі, мені було дуже цікаво, скільки коштують комунальні платежі. Бо це дуже такий основний, якби, аргумент, чи ти зможеш тут жити, ну, витягти фінансово. О. Так що дякую за увагу. До нових зустрічей на моєму YouTube каналі.